Перше запитання: як ви потрапили в Chernivtsi, хто вас запросив на цей турнір і враження від змагань?
Ну, я скажу так, що в мене бореться дитина моя, йому десять років, Богдан Машуренко. І коли ми узнали про ці змагання, ми відгукнулися і запланували сюди приїзд. Чому? Тому що довгий період часу не, не, не було змоги не то, що тренуватися, а й змагання ніде не проводились. Но хлопці, дівчата по всій Україні, я знаю, тренувалися, де на вулиці, де коли, ну, мали змогу знайти. Але всі тренувалися і готувалися. Чому? Тому що життя триває і діти ростуть, вони потребують якоїсь реалізації. І сьогодні оцей турнір – це е, оця реалізація. Е, сьогодні сюди приїхало дуже багато дітей з різних куточків України. От прозвучало на параді, е, п'ятнадцять е, областей приїхало. І я бачу по составу, який тут є, да, тут дуже багато хороших перспективних хлопчиків і дівчаток, які, я думаю, в майбутньому це буде костяк нашої збірної України, яка буде виборювати вже на міжнародних майданчиках найліпші міста.
Ну, у вашій біографії була бронзова медаль Сіднея двотисячного року. Кілька слів про це розкажіть, про цю ваш, ваш, ваш успіх.
Ну, я скажу, працювали. Тоді був такий період, дев'яності роки, розпад С Р С Р. Але щось таке було в мене закладено, що була така наполеглива праця, і вона дала свій результат. Як і зараз, треба працювати. Оці хлопчики, дівчата, вони зараз, я бачу, вони ліпше нас відносяться до тренувань, до, у них більше інформації є зараз, якою можна пользуватись. І я вважаю, що сьогоднішнє покоління, воно намного-намного буде, скажімо, круче нас і боротися, і показувати результат. А мій результат – це поштовх, я думаю, що був, це розуміння того, що ми, українці, можемо здобувати найвищі міста на, на Олімпійських іграх. І я думаю, що це, скажімо, На той час була така певна ступінь розвитку нашого українського дзюдо.
Ну і ще про Європу, теж у вас є бронзові медалі, теж вдалий успіх. Здається, двічі ви були бронзові призери на Європі.
Да. Так. Ну, розумієте, то, тоді, е, якщо ви знаєте історію, дуже багато років в нас зовсім не було ніяких. І якась історія, як, якась, скажімо, ті нароботки, які були, вони десь, е, Союз розвалився, в нас не так. Ну, ми пробували, е, скажімо, займали якісь міста там на турнірах, так, такий є Парижський турнір, я був чемпіоном, це дуже престижний турнір е, в мірі дзюдо, е, чемпіонати Європи. Не вдалося все зробити, що хотів, але ж все ж таки ті здобутки, які є, вони вийшли в історію, і сьогодні, я думаю, вони, скажімо, на рівні з такими, скажімо, нашими іменами, як Двойников, Новіков, Мельниченко Сергій, Гонтюк Роман, Зантара Георгій, і, скажімо, нашлось місце мені.
Ну, тренували, наскільки знаю, збірну Азербайджану. Як тут потрапили взагалі в цю країну, хто вас запросив?
Ну, скажімо так, збірна Азербайджану в певний момент оказалася без головного тренера, там були певні зміни. І мені поступила така, скажімо, предложили поїхати приглянутись, може возглавити. Дуже довгі були переговори щодо, скажімо, тому що збірна Азербайджану – це уровнева збірна, дуже потужна збірна, дуже много там таких талановитих, скажімо, спортсменів, і, скажімо, які і тоді, і сьогодні виборюють медалі. Вони сьогодні, бачите, що збірна Азербайджану це показує найліпші результати. От останній чемпіонат Європи серед молоді збірна Азербайджану, ну, я чоловіча, вона здобула вже перше місце. Ну, і, до речі, її тренує зараз Ельхан Мамедов. Це той тренер, який зі мною, скажімо, працював. Це був мій помічник перший, і ми от з ним працювали. І я думаю, що той досвід, який є після Азербайджану, після, <clears throat> після, скажімо, такого періоду, да, майже повний олімпійський цикл я там пропрацював, і у нас були здобутки, скажімо, на чемпіонаті Європи, на чемпіонаті світу, але ж Олімпійські ігри пройшли трошки не так, як хотілося, но Тим паче, сьогодні, скажімо, тот костяк, який був, вони, вони, ці хлопці, зараз виступають і показують дуже непоганий результат. Так що е, я думаю, що я провів, е, не провів, а пропрацював цей час в збірній не дарма.
Чим зараз ви займаєтесь, ваша сфера діяльності?
Ну, зараз я е, займаюся дітьми, тому що був такий проміжок часу, коли я, мені, ну, скажімо, не хв-, не хватало часу займатися своїми дітьми. Зараз я плотно займаюся своїми дітьми і хочу, щоб вони трошки окріпли, а далі будемо бачити, що робити.
Ну і ваші побажання буковинцям, прихильникам дзюдо буковинського.
Ну, буковинська земля завжди славилася добрими спортсменами е, і е, хорошим результатом. Е, от сьогодні ми бачимо, що сьогодні тут проводяться такі турніри, да, скажімо, і е, я думаю, що це залог успіху в майбутньому і за-, за-, залог того, що тут завжди буде, е, к-, е, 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 люди, які будуть приносити результати і прославляти нашу державу.